Доброго вечора, Україно! Всім привіт! Кінчається робочий наш день, і сьогодні буде дефектовка від Петровича. Опять же ж, дякувати моїм підписникам, глядачам, які не байдужі, знають, що підсказати, і підказують. Поїхали, друзі. Покажу, що зробили і що виявили, що треба замінити. Так, друзі, так, по двигунові, іменно по блокові. Витягли гільзи, зачистили тут зверху. Все чітко, немає взагалі навіть натяку на якусь корозію. Гільзи відразу витягав, вони взагалі таке, як нові. Вообще, супер, просто супер. Так, далі. Дякуючи порадам підписників, що виявив. Тоді як розбирав, витягував е- трубки від цього, від масляного насоса. Перша була ціла, одна, майже ідеальна. Оце воно. Оце воно. А інша, вон дивіться, яка вироботка, бачите? Треба щось робити. Або міняти, або якось наварювати та шліфувати. Ну, з цим треба щось робити. Потім отут стоять резинові кільця. Батько десь одне витяг. Ага, о. Ось, бачите, вони не те, що дубові, вони супер дубові, такі вони. А одне із трьох. Е- взагалі, воно в процесі, як ми отак його витягували, воно просто розсипалося в руках. І, друзі, згадую проблему із соленоїдом. Те, що заводиться, глохне, рукою підтримав, працює. І коли я телефонував е, до Максима, канал Скілагро, і він мені сказав відразу, що щось у тебе не так із тиском масла в двигуні, що двигун стає в защиту і глохне.
І, друзі, це, я думаю, це і є та причина. Так як у нас резинки практично не тримали, і велика кількість масла просто не доходила туди, куди йому потрібно. Скажімо так, мале було давлення. Хоч і вкладиші нормальні, хоч і все, а давлення було мале, можливо, це й була причина з тим соленоїдом. Ну, соберем, буде видно. Так, далі, друзі. Головка. Головку ми помили. Мили як, як могли водою. Зараз вуха типу відкручу, а хочу вам показати. О. Так, ну це ж, як завжди, після води відразу воно таке ржавчинкою трошки береться. Помили все чистенько, все гарно. З цієї сторони, друзі, один оце такий він незрозумілого кольору. А так все чітко, нема ні тріщин, ніде нічого, слава Богу. М, Клапана видно, що нема такого, що попросідали туди всередину. Також, друзі, усі мені рекомендують е, від, е, ре- відвести головку до майстрів. Я хочу, е, щоб хто знає, хто написав коментар, що саме майстри будуть з нею робити. От мені цікаво. Провірять на плоскость, замінуть сальники, сальники на клапанах, притиратимуть клапана. Що саме вони робитимуть? Я, допустим, хочу е, спробувати, е, батько каже, керосину налити у оці ямки, скажімо так, виставити її рівно, шприцом акуратно налить. І якщо уходить не буде, то все там хорошо. Ну, звісно, друзі, хочеться зекономити певні кошти, тому що Завдяки, опять же, підпис... підписникам я дійшов висновку, що треба ставити оригінальну поршневу, оригінальні вкладиші, все оригінальне, тому що на цьому не можна економити, бо будеш витягувати двигун в полі. Потім тоді, коли треба буде молотити. Дивився на, на, я на якусь там Аргентину за е, сімдесят сім, щось там з половиною, повний е, ремкомплект, е, поршень, гільза, е, резинки усі, прокладка під головку. Ну, після спілкування з моїми глядачами моя думка кардинально змінилася, але ж і змінилася і ціна запасних частин. Повний ремкомплект е, джондіровський, друзі, сто вісімдесят з копійками тисяч. От хто мріє про Джон Діра, <laughs> про трактора там чи ще про щось, е, завжди треба брати до уваги, до уваги, е, чи осилите ви його в ремонті, а не так, що купив, скажімо так, е, отака ситуація, як у мене, а тоді заберіть його за любі гроші, бо нема за що ремонтувати. Е, також, друзі, відповім вам е, по поводу, чому немає фуміговки на гільзах. Ну, треба витирати, щоб побачити. Ну, немає взагалі. Просто від слова зовсім нема. І капельки нема. Коли ми, коли ми, друзі, приїхали, купили його, пригнали цей комбайн додому, і перше там продувка фільтрів, масло, фільтра, там туди-сюди. Я був е, неприємно здивований. Воздушний фільтр був взагалі не затягнутий. Там була, він надівається на такий е, вал, ну, штир, вал з різьбою. І на цьому валові різьба була зірвана. І він отак, просто отак. Оце, я думаю, основна причина. Е, спочатку він, як ми його купили, він брав у нас на соняшнику літру в день, на кукурузі два літри в день. А оце, як ми його вже розібрали, е, то на соняшниках півтори-дві в день, на кукурудзі впевнені три.
І тягнути не було куди. По на рахунок е, кілець, які полопались, друзі, повірте мені, ніякий це не ефір. М, Ефір такого не робить. Це просто прийшов йому, я думаю, час. Я так думаю. А там е, діло ваше. Принаймні, е, з людьми, з якими я спілкувався, і підписники, і е, другі там, е, які мали справу з двигунами, з ремонтом двигунів, е, то сказали: та який ефір? Ну, Саня, не прикалуйся. Просто вже настав той час. Та і все. Так. По нюансах. Вроді все сказав. Також, друзі, кому не важко, звісно, напишіть в коментарях, чому потрібно міняти болти шатунів, чому потрібно міняти болти головок. Ну, як виходить, пояснення тільки одне, що в процесі, якщо другий раз їх ставиш, що будуть лопатись болти? Ну, звучить воно, звісно, якось для мене дико. Для батька взагалі, батько в шокі, каже, як таке може бути. Ну, просто, друзі, напишіть, хто ставив беушні болти старі і в кого їх обривало. От, ну, просто мені цікаво, якщо є такі глядачі мого каналу, в яких м, траплялась така проблема, що обривало болти, мене в першу чергу цікавлять шатунні, тому що якщо обірве шатунний, то не робить горя, а якщо головки, ну, потече антифріз, та й поте й потече аж. Фух, так. Двигун, друзі, буду робити сам. Нічого, я вважаю, там складного нема. Також, дякуючи Ютубу і підписникам, дзвонить до мене підписник з мого рядом село і каже: Саня, щоб ти не купляв динамометричний ключ, в мене є, я тобі завезу. Чоловік купив, як робив двигун на М Т З. Оригінальний топтуловський. На М Т З він ним головку затяг і все. На триста сорок ньютонометрів.
Великий, друзі, респект і повага небайдужим людям, які завжди тобі підставлять плече і допоможуть. Такі люди допомагають не тільки інструментом, а взагалі це перший признак того, що людина порядна в будь-якій справі. Ну і тепер, друзі, опять же, ніхто мені не написав, не сказав, з якою, скільки ньютонометрів шатунні затягувати, з якою силою і з якою силою затягувати головку. Буду дуже вдячний. Напишіть чи перезвоніть, яка взагалі стратегія, ну, от, е, спілкувавшися із одним із підписчиків, каже, що затягуєш там на определенні ньютонометри, а тоді ще там на дев'яносто градусів. Ну, друзі, я не знаю, не спеціаліст, завжди на М Т З монтіровка, труба та й усе. А тут якби більш відповідально потрібно віднестися до цього всього, тому що ціна поршневої — це, в принципі, більш-менш нормальний М Т З. Так що отак. Ну та що, друзі, пишіть, коментуйте, не буду затягувати відео, вроді все показав. А, ще по насосові зараз масляним покажу. Масляний насос покупав і, до речі, ну, покупав його так обшкріб, щоб він був у нього божеський вид. І ту вироботку зробило в нас отут. Ці всі кільця, я думаю, брати в будь-якому разі оригінальні, тому що це вони повинні бути бензомаслостойкі і температуростойкі. Є, був у мене варіант підібрати, поїхати, є у нас там магазин, в якому ці кільця, ну будь-які, взагалі будь-які силіконові, там, які хочеш. Ну, якщо не буде так, що е, віддільно можна заказати, хоча я думаю, по оригіналу там воно все в віддільному пакетику, кожна, кожне кільце. Якщо ні, то буду їхати і підбирати.
Ну, нібито все, друзі. Ну, нібито все. Пишіть, коментуйте. Е, На мою думку, не знаю, до корінного сальника, сальника спереді, не знаю. Поки що я думаю, що не буду лізти. А там, е, в принципі, час є. Пишіть, коментуйте, с- давайте поради. Це ж, ну, тут нема нічого страшного. До порад я завжди, друзі, прислухаюся. М, Тим більше, якщо вони дійсно толкові. Ну, та все, друзі. Всім пока. Працюємо. Завтра свято, завтра будемо відпочивати. Ну, а з понеділка, опять же, головку, оце не знаю, вести і не вести ту головку. Вроді головка як головка, все ціле. В общем, друзі, пишіть, коментуйте. І ставте лайкоси. Вам не важко, мені приємно. Всім пока.